Всім здорово, всім hello, у мене тут невеличкий lose streak. Ну, все на все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість підряд, все на все. Ну, це якось несерйозно, потрібно робити сьомий. І, до речі, у мене з'явився новий сетік на Нікса, яким би я хотів пофлексити перед вами на Ютубі. Ну і буду грати на Ніксі. Хто ж не здогадався? Пікайте. Я не хочу палити Нікса так рано. Та знаєте що, спалю. Ось такий у мене забавний сетик крабіка з'явився. Я вважаю, це просто витвір мистецтва. Погано, що в мене його раніше не було. Тепер буду літати тільки таким. Пік зліва, по-моєму, ідеальний. Тут і керрі є, і хардлайнер, і мідер. А у нас якогось треша понапікували, не знаю. Але з іншого боку, а на що я розраховував, коли Нікса в трійку брав, правильно? Правильно. Тому, що, поїхали? Добалувався зі станом. Отак ніколи не робіть. Опа, добрий день, Дазл, що ви? Що ви, Дазл, як справи? А тут бруда відкисла. Ну, нормально. Ідеально стан дав. <clears throat> Так. Хейтери, тихенько, тихенько. Я знаю, що ви там уже посміхаєтесь, уже посмішка розтягнулась у вас, але sorry, ну я не розклікався, поки перша гра ранкова, тому давайте. Так, кріпочки випулюються, кріпочки добиваються, поки що лайн. Ну не побоюсь цього слова, поки що він стоїть ідеально. Ну, 15 кріпів на третій хвилині. Плюс іще потенційно ці 4 кріпа, яких я зафармив на третій хвилині, 20 кріпів. В цілому дуже навіть непогано. Нам лотос потрібен далі. Я думаю, у мого керрі, напевно, на бруді поменше кріпів на даній хвилині. Ого, а це затаймив. Ви бачили, як затаймив? Хрест просто вальнув. Ну, непогано, непогано, Дазла з'їли. Сьома хвилина, мінус таверочок забрали. Ну, це супер. Там десь луна підфармлює, тому піду зараз її знайду. Добре. Коротке нагадування: підписатись на Твіч та Телеграм-канали, посилання знайдете в описі. Аркани я вже розіграв, особистості я вже розіграв, але в мене ще залишилось близько 30 сетів з останньої скарбнички. Тому я їх буду розігрувати кожної неділі по 10 штучок у себе на Твічі. А анонси всього я буду робити в Телеграм. Тому підписуйтесь, всіх чекаю, переходимо до відео. Знайшов, знайшов маленько, все супер.
Добрий день. О. Бий, бий, його бий. Добре побив. Да, гончик у мене на 9-й хвилині з арканами. Ну, я думаю, що це досить впевнений таймінг, вам не здається. Добрий день. Добрий день, добрий день на луночки. Погнав я за луною. Погнав я назад. Луна просто від бруди вмирає. Бам. Мідочок давайте допушимо уже. Бам. Отак, плюс швидкості руху візьму. <laughs> Добрий день. <laughs> І тут регенерація. Not bad, not bad.
Not bad, not bad.
Це можна буде потім і в TikTok викласти. Угу. Давай, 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 давай. Добре зіграно. Бистренько бачив, тут дазла можна буде. Отак по лісі, по лісу, по лісу, по лісу. Ой-ой-ой.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
Добре зіграно. А що Луна хотіла? Чесно, так і не зрозумів, що Луна хотіла, але я думаю, все добре. Так, невеличкий лайфхак: під руною магії завжди старайтесь використати телепорт. І як можна більше кнопок під руною магії натиснути, тому що вони швидше відкотяться. Що тут Луна? Що ти, Луна? Що тут Луна? Нормально все відпочиває. Ой, бруду знайшли. А бруду знайшли трохи. Ну, Дазл, я не знаю. Дазл немає сенсу, напевно, на нього. О! Джакіро, дай пожить.
Джакіра добре відміняю, секундочку. Відміняю. Де ж ти поділася? Де вона так? Тепку втисла, напевно. Ого, ого, на Слардарі що робить? Ауч! Ауч! Серія з 10! Я не встиг карапасики протиснути. Ви уявляєте? Не встиг карапаси протиснути. Я думав, я її зараз вб'ю карапасами ультимейтом. Стільки стан. Трішечки на Луну образився, трішечки. Потрібно її десь знайти тепер. Думаю, десь тут фарми. Оп, десь тут і фарма. Що це таке тут на сільотки? О, no, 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 no. Трошки мене побачили, да? Трішечки віжена було, но тут я дуже нагло зіграв, супер нагло зіграв. Ой, Black Hole супер. Black Hole був супер. Що в білочки? В білочки 900 хп. Дивіться. Все, всім пока. О, брудка, брудка, брудка підходить. А брудка просто віддала всіх паучків. Секунду, Дазл. Потрібно. Ага, мінус тіні, мінус Дазл. Короче, геній на нюксі забайтив цю всю шляпу, здох. Тоже Джакіро сейвив як міг. Не зміг він мене засейвити. Дазл. Добрий день, білочка. Привітався, привітався з білочкою. Ой. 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 Щось вам не здається, що ОД начебто далеко зайшов? Ну, бруда, напевне, також трішки далеко. Але бруда за Єгісом, їй можна. Ого. Ого. Що робиться? Ну ладно, давайте допушимо їх трохи. Бах.
Добре зіграно. ВП Нікс. Хоч хтось оцінив. О, знали б ви, як приємно. Коли вороги пишуть щось погане, це набагато приємніше. Ой, засосало. А, це не мене засосало, все нормально. Я чомусь подумав, що Black Hole не наш. Опа, Луна. Луна на 30-й хвилині за ганімом. Майже. Майже за ганімом. Ну, все. Трошки луну подушив. Тіні пише ГГ. Це все сила сетику. Це все сила сетику і сила лустріку. Все якраз застакалось, і в мене ось вийшло навіть перемогти цю гру. Переходимо до next каточки. О, ще раз. Кунжут, ну да. А, стривайте, в кунжута 466 перемог. Так, це минулий Тіні, який зі мною грав. Але кунжут, в якого 466 перемог, це, звісно, да. Беремо нюкса. Поїхали. Що це? <laughs> Ладно. Равагу. Равагу. Ого. Оце я побіг. Оце я побіг прям туди, під фіром. Ну, 3 в 2. Добрий день. Фуріончик летить. А фуріончик не наш. Гранати, гранати по спиняки мені за що? Ой. Ой. Ресурсів у Муерти прям нереально багато. Їх потрібно якось, я не знаю, вибивати. Ой. Бах. Марсі, як обично, прийшла вчасно. А! Не дотягнувся! Малесенький дуже в мене станчик. Добре зіграно. Дагон 35 голди.
Муерту догнали. Ну, у мене вже й дагон є. Добре зіграно. Ну, тепер піду й на базу, напевно, схожу. Муерта шостий рівень. Муерта шостий рівень, ідеш ти сюди. Ой. Ні, ну як? Ну тут ніяк. Їх тут щось забагато, наче, ні? Фантомка тут? А як? А хто? Навіщо? Дуже багато питань, дуже багато питань. О, я вам відразу казав, що з фантомкою проблеми будуть. О. Погнав я за Аркварденом. У нього 10 стіків. А як я тебе не вбив? Звідки в нього стільки хп? 1500 хп? А як? А як? Я ось взагалі не зрозумів. Марс опять вбив фантомку. Добре зіграно. Плюс 180. А як це так? А як це так? Ти й damage йому взагалі не вніс. Що це було? Що це було таке? Як він йому damage на Ембері не вніс? Хтось знає? Да, дай пройти. Easy. Опа. Якісь файти.
Це що таке? Це що таке за фуріончик, я не зрозумів. З бледмейлом. Просто вкачав ультимейт і не вистачило мани, щоб його протиснуть. Classic. Вже не перший раз у мене таке буває. О, муерточка. Ого. Я не знаю, що мені тут. Тут Єул потрібен. От реально Єул потрібен, я просто не бачу іншого варіанту. Оп. Аркварден, Аркварден. Знайшовся. Зараз я не дуже зрозумів, навіщо вона мене кинула. Добре зіграно. Якийсь трішки алкаш на Марсі грає, але ми це зрозуміли ще на початку гри, правильно? Тут якби новин ніяких немає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой, о! Забираю слова назад. Забираю свої слова назад. На Марсі не алкаш. На Марсі геній. Нормально. <clears throat> У мене ж голос зник. В мене аж голос зник після того, як він мене засейвив на Марсі. Нейтральний кріп ще й Марсі вбив. Це було нормально? Я не знаю, це просто геній. Я не знаю, це Месі в світі доти був зараз на Марсі. Сю. Знаєте. Ну, знаєте, знаєте. Фантомка. Нічого нового. Там Торментор потрібно забрати. О, фантомка Сатанікси бере. Тут буде без БКБ геймінг, правильно розумію? Та правильно, звичайно. Ого. Секундочку. Пушим, пушим.
Рефрешер у Марсіка. Натисся, але мани не вистачило. Буває. Бува, бува. Easy. Так, секундочку. Ой-ой-ой, що фантомка витворяє? Оп. Трішки їм там підконтролив алхіміка. На фантомки такий акбайер. Я взагалі не люблю це слово акбайер, тому що мені здається, що люди, ну, не купують, не настільки багато купують аккаунти, але ну це прям. Ого. Ну. Я не впевнений, може нам не потрібно це робити? Чи з іншого боку, а що не потрібно? А що не потрібно з іншого боку? Ну ладно, все ж непогано, але такі дайви зачасту нічим гарним не закінчуються. Пішов, пішов, пішов. Ні, без лінзи. Мало ймовірно, що в мене вийде щось. Добрий день. Так, закопались назад. Зараз БКБшка пройде. Давай, давай, давай ще раз. Добре. Закопався. Бах. А що ми робимо? А що це ми робимо, фантомочка? Що це за байбеки? Бах. Давай, давай, давай. Бах. Ладно, все нормально. Все нормально, спокійно, спокійно, спокійно. На easy. На easy.
Дякую за гру, удачі next.
Дякую за гру, удачі в Next, так, даремно я мутив їх виходом. Пофлексив перед вами в новому сетіки. Сподіваюсь, він вам сподобався. Кунжуту дизлайк, Сідому лайк. Всім подякував, всім пока.